Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас десяте грудня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Та не дивлячись на погоду, і авто є, і покупці трошки гуляють. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках Рівного, Івано-Франківська, Львову та Луцьку. Також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Chevrolet Captiva одинадцятого року. десять дев'ятсот ціна, два і два дизель на механіці, сто вісімдесят шість кінських сил, сто п'ятдесят чотири тисячі пробіг. Так, шкіряний салон, шестиступенева механіка. Як вона виглядає.
А, тут кіно знімає. Доброго дня, ранку.
Доброго. Так, є фаркоп і парктроніки.
Знімай добре ту, блядь, каптіву.
Nissan Qashqai дванадцятого року. одинадцять сімсот ціна, один і шість бензин на автоматичній коробці передач. Е, так, офіційне авто, е, пройшла Т О, сто тридцять одна кінська сила двигун. Так, контакти ось тут, сто шістдесят дев'ять тисяч пробіг. Так, авто офіційне, з пробігом не мало би бути нюансів. Показую, як виглядає. Є підігріви сидінь. Так, стан має бути вам видно. Дисплей. Ford Kuga. одинадцятий рік, одинадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. сто сімдесят кінських сил, двісті двадцять тисяч пробіг. Так, комбінований салон.
Так виглядає. Та коробка автоматична PowerShift. Підігріви сидінь є. Панорамний дах. Ось так. Парктроніки. Ford Edge п'ятнадцятого року. шістнадцять сімсот ціна, три і п'ять бензин на автоматичній коробці передач. сто дев'яносто вісім тисяч пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так виглядає кермо. Автоматична коробка, підігріви сидінь і парктроніки. Renault Koleos десятого року, дев'ять триста п'ятдесят ціна, двохлітровий. Так, це бензин чи дизель? Дизель. Автоматична коробка передач. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так, ну є пошкодження. Так вона виглядає всередині. Автоматична коробка, клімат-контроль. Фаркоп і парктроніки. Audi к'ю п'ять десятого року, чотирнадцять тисяч ціна, двохлітровий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач, двісті десять тисяч пробіг, контакти є. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах, мультикермо. Так, думаю, видно. Автоматична коробка, звичайно, підігріви сидінь, клімат і парктроніки. Так, друзі, просите показати свіженьке авто. Трошки більший бюджет. Тут у нас Volkswagen Atlas вісімнадцятого року, двадцять п'ять шістсот ціна, три і шість бензин на автоматичній коробці передач, двісті вісімдесят кінських сил, дев'яносто сім тисяч пробіг. Так, шкіряний салон з перфорацією, електрорегулювання, пам'ять сидінь, Мультикермо. Є підігріви сидінь, клімат, дисплей. Звичайно. І панорамний дах. Так, парктроніки є. Nissan Qashqai, плюс два, семимісний, десятого року, десять сімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, сто п'ятдесят кінських сил, повний привід, двісті двадцять одна тисяча пробіг. Так, це сьогодні єдине у Львові семимісна, ще й з двохлітровим двигуном і на автоматі. Часто просите. Дозвольте. Так, шкіряний салон. Так вона виглядає. Клімат-контроль, дисплей, мультикермо і панорамний дах. Не буду заважати власниці. Покажу ось так. Що буде видно вам. Так, фаркоп присутній. Honda сі ар ві, сьомий рік, дев'ять тисяч ціна, два і два дизель на механіці, сто сорок кінських сил, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Так, так вона виглядає. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Так, є підігріви сидінь. Так, ще присутній фаркоп. Так, Nissan Rogue к'ю п'ять показуємо по черзі. Рок п'ятнадцятого року, шістнадцять тисяч ціна, два і чотири бензин на автоматичній коробці передач. Повний привід, сто сорок дві тисячі пробіг, контакти є. Шкіряний салон з перфорацією, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Є. Підігріви сидінь, автоматична коробка, є клімат-контроль, дисплей, панорамний дах. Так він виглядає. Так, і к'ю п'ять.
Так виглядає, так оглядають, тому показуємо швиденько. одинадцятий рік, чотирнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач, преміум плюс комплектація, сто тридцять п'ять тисяч пробіг. Я швиденько покажу. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах, мультикермо. Так, є підігріви сидінь, клімат-контроль. Honda сі ар ві, чотирнадцятий рік, сімнадцять триста ціна, два і чотири газ бензин на автоматичній коробці передач, сто вісімдесят кінь, сто вісімдесят п'ять кінських сил, свіжо пригнана, без пробігу по Україні, повний привід, дев'яносто дев'ять тисяч пробіг. Так, контакт на всякий випадок продиктую нуль шістдесят сім двісті шістдесят шість нуль сім вісімдесят два. Ось так вона виглядає. Nissan Rogue дванадцятого року. Так, вісім дев'ятсот ціна, буде ще торг, два і п'ять газ бензин, на автоматичній коробці передач, сто сімдесят кінських сил, повний привід, сто шістдесят тисяч пробіг. Так що таких ми не знімали, не було у нас в огляді, в оглядах таких автомобілів. Показую, як він виглядає. Так він виглядає в салоні.
Я знаю, то не всіх де. То не всіх де. Залежить, яка комплектація.
Так. Volkswagen Touareg, сьомий рік, десять вісімсот п'ятдесят ціна, трьохлітровий дизельний двигун. Так, буде ще торг. Власник підказує, авто без підкрасів, свіжо пригнана, сто дев'яносто одна тисяча пробіг. Контакти тут. Так, колір темно-зелений. Дуже темний. Так, шкіряний салон. Автоматична коробка передач. Підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей.
Так, і парктроніки. Nissan Rogue п'ятнадцятого року, одинадцять вісімсот ціна, два і п'ять бензин, автоматичній коробці передач, повний привід, сто сімдесят тисяч пробіг. Так, авто зачинено. Так. Так, трошки буде вам видно. Volkswagen Tiguan, чотирнадцятий рік, дванадцять чотириста ціна, двохлітровий бензиновий двигун на автоматичній коробці передач, двісті одинадцять тисяч пробіг, ой, двісті одинадцять, перепрошую, кінських сил, сто одна тисяча пробіг. Так, перепрошую, заговорилась. Авто зачинене. Так, затоноване, тому розглядаємо між крапельок. Автоматична коробка, кондиціонер, мультикермо. Nissan Qashqai десятого року, дев'ять вісімсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель на механіці, сто десять кінських сил, авто в рідній фарбі, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Так виглядає. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат, є фаркоп. Honda сі ар ві, сьомий рік, дев'ять сімсот п'ятдесят ціна, два і два дизельний двигун, двісті двадцять тисяч пробіг. Так, коробку зараз глянемо. Так, шестиступенева механіка, шкіряний салон, дисплей, клімат-контроль і парктроніки. бі ем ве ікс три дванадцятого року, чотирнадцять вісімсот ціна, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач. Обслужене авто, сто вісімдесят тисяч пробіг. Шкіряний салон так виглядає.
Nissan Juke шістнадцятого року, чотирнадцять п'ятсот ціна, один і шість бензин на автоматичній коробці передач. Так, турбований двигун, повний привід, сто двадцять тисяч пробіг. Подивимося, чи відчинена. І, на жаль, зачинена. Буду показувати з тої сторони, будемо заглядати. Так, дивіться. Шкіряний салон з перфорацією, мультикермо, автоматична коробка, клімат, дисплей. Є. Peugeot три тисячі восьмий, одинадцятого року, дев'ять чотириста ціна, один і шість дизель на автоматичній коробці передач, сто дев'яносто сім тисяч пробіг. Так вона виглядає. Клімат-контроль і панорамний дах. Парктроніки є.